Ці п'ять правд зламають тебе, але стоїки приймали їх спокійно. Перша. Ніхто тобі нічого не винен, ні батьки, ні партнер, ні всесвіт. Вірити, що ти заслуговуєш щось автоматично, це перший крок до фрустрації. Як казав Епіктет, не чекай, що події стануться так, як ти хочеш, приймай їх такими, якими вони приходять. Друга. Ти помреш рано чи пізно, і коли це станеться, світ продовжить існувати, ніби нічого й не було. Прийняти це не депресивно, а звільняюче, як казав Сенека. Не в тому річ, що нам дали мало часу, ми багато його втрачаємо. Третя. Твої емоції – це не істина. Біль, злість, смуток – вони не завжди мають рацію. Стоїк не реагує, він спостерігає. Як казав Марк Аврелій, болить не через те, що сталося, а через твою думку про це. Четверта. Біль – частина шляху. Без страждання немає сили. Вогонь не спалює мудрого, він його очищає. Як казав Сенека, вогонь випробовує золото, труднощі випробовують людину. П'ята. Ніхто не врятує тебе. Не чекай чудес, не чекай удачі. Якщо хочеш змінити життя, почни сьогодні сам. Як казав Марк Аврелій, ти маєш владу над своїм розумом, а не над подіями. Зрозумій це і знайдеш силу. Ти можеш це заперечувати або прийняти і нарешті прокинутися. Яка з цих п'яти правд найважча для тебе?